Сьогодні хотів би показати вам, який урожай у мене ще росте, зробити такий певний підсумок за літо, що ще буде рости, який стан на сьогодні рослин. Нагадую, всі рослини, які я вирощував, вони були без хімії. Тобто хімію я не використовував. Все, що на каналі в мене показано, лише тим я користувався. Це трава, попіл, кропива. Тому подивіться, і що виросло, який урожай я зібрав. Томати цього року так прям порадували, я вам хочу сказати. І робив томатну пасту. Зробив за дві години п'ять літрів. Можна і більше зробити, якщо більше тари є, більше томатів. Але дві години це від того, що ви принесли томати і закрутили в баночки. Якщо ви хочете, щоб я показав, кладіть лайк. Ну що ж, дивіться. Ось такі помідори у мене вже на шосте сьогодні вересня. Як ви бачите, починають вже підсихати. Я вже з ними нічого не роблю. Можливо, їх треба було б підрізати, щоб більше налилися томати, але я вирішив зробити, щоб вони самі дійшли без усіляких обрізань. Я думаю, це буде правильніше, ніж зараз їх вже трогати. Ось тут ще є перець. Періодично також збираю там, бачите, синенькі. Ось такий перець. Нагадую, що це все було без хімії. Я думаю, що перець, якщо б було тепло, вони б, мабуть, і деревами повиростали. Ось такі ще огірки, які були посіяні ще в квітні місяці. Бачите, у них є отросточки. Це голландський сорт. Але вже, бачите, і плямки є. Але я думаю, що це достатньо їм, що вони майже чотири місяці відплодоносили. Ось такі помідори на вулиці. Бачите, їх ще скільки багато. Вже зібрали десь відер, мабуть, п'ятнадцять, може більше, на вулиці. Дивіться, скільки цих чері там. На вулиці тридцять два кущика і в теплиці тридцять один. шістдесят три кущика вже зібрали п'ятнадцять, може трошки більше відер. Як ви бачите, як зараз стати, два відра можна назбирати.
Це помідори, які я ні одного разу не поливав. Крім того, що дощик їх полив, я ні одного разу. Ось огірочки, які я посіяв на початку липня. Бачите, вони зелені. У них достатньо. Там вон ротундочка ще якась є. Бачите, які вони не покручені, нічого, їм всього досить. Це в мене перець на вулиці. Також йому нічого не бракує. Бачите, там також. Хочу окремо відзначити ось це помідори, бачите, вони ще зелені. Це в той самий день, коли я посіяв огірки, це було другого липня. Я обламав пасомки на помідорах і прикопав їх, і полив. І от сьогодні у нас шосте вересня. Бачите, які вони вже. Красота. Ось такі баклажанчики. Бачите? І вони цвітуть, ще багато цвіту на них. Якщо буде тепло, ще буде доста і баклажанів. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, заходьте на канал просто. Всім здоров'я, пока.